Останні чотири роки ми в Україні, компанія BEDNAR, мали стабільну дилерську мережу, на мій погляд, досить сильна, хороша дилерська мережа. І попередні роки у нас хороша, хороша динаміка, хороше зростання продажів, але всі ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення не могло пройти непоміченим і для аграрної сфери. Є певні складнощі в роботі для дилерів, для продавців, для клієнтів в першу чергу. Да, власне. Відповідно, цей рік став в певному сенсі роком змін певних, і ми прийняли рішення в кінці року двадцять другого, що потрібно посилювати дилерську мережу, щоб залишатися на своїх позиціях, підтримувати продажі на достатньому рівні. І саме головне – бути максимально близькими до всіх клієнтів у всіх регіонах, які працюють, які не є тимчасово окупованими. Відповідно, по ряду причин все-таки прийшли до того, що потрібно розширювати дилерську мережу, і повернулися до тих переговорів, до тих запитів, які до нас надходили протягом попередніх років. І радий повідомити, що ми підписали договір, розпочали працювати з компанією ІН ФОРС. Вона була всі ці роки з нами на зв'язку. Ми отримали багато позитивної, якби, враження, інформації про готовність компанії швидко розпочати роботу. Ну і, власне, в грудні розпочали. Сьогодні ми вже маємо офіційного дилера в особі компанії ІН ФОРС ГРУП. Наше бачення двадцять третього року, наше BEDNAR, моє особисте, зокрема, що він має бути краще, ніж двадцять другий. Хочеться з оптимізмом на все це дивитися. Очікуємо, звичайно, перемоги. Якщо говорити про війну, очікуємо зростання ділової активності. Багато клієнтів, вже не дивлячись на всі ці складнощі, адаптувалися, наскільки це можливо, знайшли нові шляхи експорту, і там хтось сівозміну змінює, змінює, хтось переходить на більш, як сказати, ефективні способи обробітку ґрунту. Так як у нас агрегати, які дають багато додаткової цінності, додаткових вигод, у нас високопродуктивні економічні агрегати. Відповідно, працюючи нашими, наприклад, агрегатами, можна отримати економію або додаткову продуктивність, ефективність і, ну, в певному сенсі це інвестиція в свою, як сказати, економічну стабільність. Хочеться побажати компанії ІН ФОРС, торговій команді в першу чергу, теж віри в свої сили, віри в Україну, в наших аграріїв. Хочеться побажати швидко освоїти нові для них продукти, нові технології. Хочеться побажати, щоб вже в двадцять третьому році компанія ІН ФОРС стала нашою надійною опорою в дистриб'юції техніки в Україні, щоб все більше українських аграріїв отримали в особі ІН ФОРС надійного постачальника техніки, надійного постачання послуги гарантійних запчастин і якби спільно до перемоги.
Насправді, взагалом, компанія ІН ФОРС ГРУП досить молода компанія. Вона створена дев'ятнадцятого лютого двадцятого року. Починаючи з двадцятого року, в двадцять першого ми справді зробили прорив. Ми почали досить непогано продавати. І реалії ринку ставали такі, що для того, щоб задовольнити попит нашого примхливого покупця, нам потрібно було добирати в портфелі ще якусь техніку. Вважаючи, що покриття нашої компанії – це досить багато областей, це Західна Україна, Львівська область, Закарпатська область, Івано-Франківська, це Тернопільська, Рівненська область, Східна Україна, це Дніпропетровська, Полтавська область і Запорізька, яка зараз в окупації, але ми твердо віримо, що рано чи пізно прийде перемога, і це досить продуктивна область, досить область, в якій багато фермерів і яка буде потребувати в подальшому техніку, ми в неї, звичайно, вернемося. І коли наступив дві тисячі двадцять другий рік, ми були в якомусь певному ступорі. Але почавши роботу прямо з квітня, об'їжджаючи фермерів, об'їжджаючи агрогосподарства, ми зрозуміли, що ми майже єдиний дилер на своїх регіонах, який їздить до людей взагалі, який виявляє потребу, який готовий співпрацювати, як би там не було. І друге півріччя показало, що потреба є. Друге півріччя показало, що відкладена потреба є. Тому що ціна на агро вироблене, вироблену продукцію, це соняшник, це пшениця, це кукурудза, вона замала. І фермера вирішили, ми почекаємо, ми почекаємо початок двадцять третього року і обов'язково продамо свою продукцію. Ми вели бартерну програму, коли ми міняли зерно на техніку, і вона спрацювала. З загального відсотка продаж тридцять відсотків це було через бартерну програму. І от прийшов січень, і ми зрозуміли, що цей відкладений попит, він дійсно є. І ми зрозуміли, що для того, щоб задовольнити цього вибагливого агровиробника, нам потрібно розширювати свій портфель, нам потрібно розширювати кількість пропонованої продукції, а головне її якість. Компанія BEDNAR – це компанія, яка забезпечує повністю від ґрунтообробна техніка, посівна техніка, для, техніка для внесення мінеральних добрив. Дійсно можна запропонувати все. І дійсно ми почали шукати партнера, і ми його знайшли. Я вважаю, що дійсно це буде взаємовигідна співпраця. У нас збільшений портфель, у нас багато менеджерів, у нас багато областей, у вас якісне обслуговування. Можливо, не досить велика, але компанія, яка виробляє якісну техніку, яка стала конкурентом за Досить швидкий проміжок часу багатьом іншим компаніям з виробництва причепної техніки і зробила десь, можна сказати, прорив на ринку України. Тому я вважаю, що наше співробітництво, воно буде плідне, воно буде взаємовигідне, незважаючи на те, що, на, що в Україні зараз війна. Тому що хтось воює на військовому фронті, а хтось на економічному. І якщо ми не будемо воювати на економічному фронті, наша країна просто не виживе. Тому дійсно дякуємо, класна техніка. Я вважаю, що в нас все вийде. І починаючи цей рік, ми не просто даємо заробити одне одному, ми даємо заробити нашій країні, ми даємо благо нашим фермерам, нашим агровиробникам. І ми разом з вами зробимо все для того, щоб принести прибуток нашій державі. Дуже вам дякуємо. І за
BEDNAR є сімейною компанією, яка дуже багато часу приділяє не тільки розробці та виробництву інноваційної і якісної техніки, але й побудові партнерських відносин, як зі своїми дилерами, так і з українськими аграріями. Я вважаю, що BEDNAR в повній мірі недооцінений на ринку України, хоча при цьому займає топові позиції по продажам деяких типів техніки. Також компанія BEDNAR одна із перших, хто вийшла з ринку Росії, що особисто для мене та багатьох аграріїв України є дуже важливим чинником. Ще одна з причин, чому ми обрали саме BEDNAR, це зацікавленість та активна участь власника та топ-менеджменту в розвитку компанії та їх прагнення займати провідні позиції в агропромисловій сфері.
Ми щиро раді можливості співпраці із чеським виробником європейської причіпної техніки BEDNAR, адже із розширенням портфелю в компанії ІН ФОРС ГРУП ми стаємо більш гнучкими до запитів наших клієнтів. І вже зараз на весну у нас будуть доступні передпосівні культиватори-компактори Swifter, дискові борони Swifter Disc та Atlas, посівні комплекси Omega, дисколапові культиватори Actros, системи для внесення сухих мінеральних добрив Combo System, FertiCart та FertiBox. Ну і різноманітне обладнання, яке буде замовлене на літо. Завітайте до регіональних підрозділів компанії ІН ФОРС ГРУП, де висококваліфікований персонал надасть всю необхідну інформацію. Господарюйте у задоволення разом з компаніями ІН ФОРС ГРУП та BEDNAR.